Друзі, я всіх вітаю! Сьогодні у нас неділя, 27 жовтня. Дорогі мої, я почала відео саме з таких гарних квітів. Ви весною запитували. Так ось я вам хочу сказати, хто ще хоче такі цибульки, цибульки гарні, такі просушили ми їх всі, вони чистесенькі, гарні, крупні, є десь до десятка, навірно, цибулинок. Хто бажає такі цибульки, чи в Viber мені напишіть, чи зателефонуйте. От, і я вам вишлю такі цибулини. Це царська корона, флітілярія. От вона, бачите, яка гарна. Всі такі цибульки крупні. Друзі, знову велика яма. Знову викопала велику яму. Обкопала спочатку вилами, тоді трохи вибрала землю, тоді взяла оцю свою хорошу лопату і отако, дивіться, підсунула. І прямо, дивіться, раз, хочу, щоб вам було видно, раз, і ще не доставала. О, одною ногою нажимаю тако коліном і стараюся, отут ручка оця, вона служить мені таким рычажком, знаєте. І ось півонія, класика, півонія Red Charm. Ось я викопала сьогодні. Ще, друзі, викопала Сара Бернар, викопала Діана Паркс, уже викопала. Викопала зараз подивлюся, дивіться, склероз. Друзі, хотіла вам показати, бачите, пісок як насипала. От. То в піску йому, звісно, краще було в піску рости. Бачите, скільки піску. О, ось сипеться пісочок. От. А коли не додаєш пісок, то земля взагалі така, знаєте, як кліщами. Обволакує це все невозможно. Земля в нас ще волога до сих пор. Копаю прямо грудомерами. Отакими. Не сохне. Бачите, яка волога-волога земля. Дивіться. Бачите, дивіться. Бачите? Отак копаю, друзі. Скільки викопаю сортів, тоді зніму відео, прямо вам покажу, перечислю, які я викопала. І будемо з вами ділити.
Друзі, це саме цей сорт, саме цей кущ, який я вам сьогодні викопую, який я буду ділити. Подивіться, який він шикарний, який він великий, гарний кущ. Сорт Паула Фей. Дівчата і хлопці, запрошую вас подивитися. Ви бачите, скільки квітів на ньому було. Багато, він яркий. Може, відео не геть передає, але він дуже-дуже гарний. Друзі мої, оце вам Паула Фей. Дивіться, дивіться. Ви знаєте, я сама собі схожа. Ото ви читали в дитинстві казочку? Ой, лисиця і журавель. Оце я на них схожа. Я не можу його достати. Я вже, дивіться, який рівчак вирила. Тут знаєте, скільки стебел? До 20, а то й більше. 3, 5, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. 22 стебла я насчитала. Ви знаєте, я не зря його відкладала далі, далі, далі. Його геть невозможно, нереально достати. На 22 стебла, ви представляєте, яке цей кущ сильний. Ой, я вже заморилася, я, чесно говоря, геть не можу його достати. А я вам сказала, да, що це сорт Паула Фей. І цьому сорту 5 рочків. Цьому кущу, не сорту, кущу. Цьому кущу 5 років. І хоч танцюй, хоч що хочеш, а викопати я його не можу. Ви знаєте, зараз вам покажу, зараз отаку стану. Дивіться, він не двигається, гляньте.
О, він нікуди не двигається, ніяк. Я вже тут корні бачу, трохи відрубала. А у глибину туди корні йдуть і йдуть усе. І зараз покажу. Бачите? Тут теж трохи одрубала оці, бо тому що ну, це взагалі нереально. Це просто нереально, людочки мої. Ось. Я не знаю, сьогодні я, мабуть, його не зможу достати. Я вже тут танцюю, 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 танцюю. Я вже навіть дуже заморилась, а толку ніякого. Ось його ніяк. Не туди, не сюди, ніяк. Я і двома лопатами, я і вилами. Ніяк нічого не получається. Кущу 5 років. Друзі, друзі мої, я його все-таки, ось бачите, викопала. Гляньте, які коріння, гляньте. Це капець. Розділити, звісно, я його зараз не зможу, але хоч докопала, ось бачите. Я зараз витягну його, він такий слон, і буду ділити. Я бистренько все потім вам розкажу і покажу. Так що ділити вже будемо завтра. Друзі, віддихаю, заморилася сьогодні, я не можу вам даже передати. Ну, ви зрозуміли, я викопала 5 сортів. Діана Паркс, Сара Бернар, Паула Фей, Пітер Бренд і Ред Чарм. Всі мої дівчатка, кому я обіцяла саме ці сорти, хто хотів саме ці сорти, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть. Вибачте, так говорю, я так заморилася, я вам не можу навіть передати. Ті такі кущики молодші, знаєте, так, і так бистренько, і все так добре, і так раз, раз, раз. А це Паула Фей, я думала, що я ніколи його не викопаю. Я таку там, мене навіть з Іто не було таких ям, як з цієї Паули Фей. Що я вам хочу сказати? Багато коріння лишилося десь там глибоко-глибоко. Якщо яма така в мене вийшла, мабуть, 2 метри в ширину, і тоді, мабуть, цілий метр туди в глибину. І щоб достати ті коріння, я не знаю, я не знаю. Я розумію, що вони можуть прорости, і це буде такий паросток длиннючий, бо корінь Бог зна де. Ну, в общем, отаке. Ну, нічого.
Все буде нормально. Ну, все, дорогенькі мої, я зайшла, хоч чайку поп'ю. Я чесно заморилась. Все, дорогенькі мої, завтра побачимося. Завтра вже я трошки віддихну і завтра будемо ділити. Я думаю, що там все буде добре і получиться в нас гарнючі поділочки. Щиро вам дякую, що ви були зі мною, що ви мене підтримуєте. Не жалкуйте, ставте пальчик уверх. Всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі!